Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C і ми продовжуємо вивчати паттерни програмування. Зазвичай і починають е, вивчати паттерни з паттерна Singleton, е, тож я не буду порушувати традиції і почну саме з нього. Е, це дуже простий паттерн програмування для розуміння, для чого він потрібен і як він працює. Уявіть собі, що у вас в програмі має бути лише один об'єкт якогось класу. Наприклад, логер, ну це такий е, об'єкт, котрий е, записує логи вашої програми, або він е, має створювати е, теж якісь е, об'єкти, але сам він має бути лише в одному екземплярі. Е, Тож саме з цього і виходить так, що в нас Singleton, ну він так і називається Singleton, тобто одинак, він і має бути лише один на всю програму. Тож, давайте його реалізуємо. Давайте створимо клас, так його і назвемо. Singleton. Клас Singleton. Якщо не помиляюсь, він так пишеться. Так. Ми не будемо створювати якісь там дати, ну, дані в класі. Ми зараз лише сконцентруємося на прикладі. Тож, в приватному полі в нас має бути конструктор. Конструктор в нас має викликатись лише один раз. Саме при інстанціюванні. Тобто ми створимо один об'єкт на всю програму і все. Ми забороняємо ще створювати копії цього об'єкта і забороняємо викликати цей конструктор. Тож, конструктор в нас в приватному полі. Я так і напишу тут приват, хоча о, можна зараз не писати. Ми знаємо, що в класі в нас е, поля починаються, ну, за замовчуванням, вони в нас закриті. Але я просто для розуміння, для новачків, якщо тут о, хтось із новачків, то краще помічу. Тож, створюємо конструктор Singleton. Ми нічого в нього не передаємо. І ось тут ми, ну давайте просто зробимо, що в нас виводиться якийсь о, Просто що в нас створився е, об'єкт Singleton is make. Якщо не помиляюсь, англійською саме так буде. Все, в нас є конструктор, і він в приватному полі. Це обов'язково. Друге обов'язкове поле — це ми створюємо статичний об'єкт прямо, прямо тут, в приватному полі. Singleton. Це буде наш е, вказівник на наш об'єкт. Так його і назвемо об'єкт. Об'єкт нашого синглтона. Далі в нас буде вже public поле. Нам потрібен метод, е, котрий буде в нас викликати цей е, конструктор. Е, Звісно, робимо його статичним, щоб він в нас був один на всю програму. Singleton. Він у нас буде повертати вказівник на наш об'єкт. І давайте так його назвемо getObject. Або instance ви можете назвати, ну, прикладів багато. Сюди, звісно, ми нічого не передаємо. Давайте я трохи його відокремлю, щоб це було зрозуміліше. Ось так. Трохи відформатую текст. Все. І ось тут ми робимо таку річ. Якщо в нас в Object вже є якісь дані, то ми маємо повертати не копію цього об'єкта, а сам об'єкт, посилання на цей об'єкт. Тож ми робимо так. Якщо в нас а, наш об'єкт порожній, то тоді ми створюємо цей об'єкт. Object new Singleton. Ми викликаємо таким, таким чином наш конструктор за допомогою оператора new, котрий нам поверне вказівник на цей об'єкт. В іншому випадку ми просто повертаємо наш object. object. Ось таким чином. Це ми створили найпростішу версію, але нам ще треба заборонити конструктор копіювання, конструктор за замовчуванням і всі інші конструктори. Тож ми робимо singleton, const singleton посилання, ми робимо delete. І так само нам тепер треба singleton Оператор присвоєння. Він створює теж копії, тож нам треба його так само заборонити. Const Singleton. І delete. Все. Конструктор копіювань, о, конструктор переміщення ми не чіпаємо, о, тому що в нас о, він не буде викликатись. О, тобто в нас об'єкт може переміщатись, але створювати копії ні. Е, Ну і давайте тепер створимо якийсь о, метод, котрий просто в нас показує, що в нас о, наш об'єкт щось виконує. Тож так і зробимо. Void, е, ну, something doing. Якісь дії. Щось він робить. Ну, там лог якийсь, або там е, створює якийсь о, там об'єкт, о, все таке інше. І тут просто зробимо cout some work. Тобто щось робить. Це лише для прикладу. Як тепер користуватись цим класом? Ми створюємо. А, тут о, головне ще, ми ж створювали статичне поле, статичний об'єкт. Тож, ось тут ми маємо створити наш вказівник. Singleton, Singleton, object, object, null P T R. Все. Ось так ми створили наш вказівник нашого об'єкту. Він в нас створиться ось тут о, сам автоматично. І тепер робимо таку річ. Singleton. Давайте наш об'єкт назвемо object. Singleton. GetObject. Ось цей метод в нас створює наш об'єкт. Ось тут. Точніше, не зовсім створює, він буде ось тут створюватись. І ми тепер можемо в нашому об'єкті Object. Е, щось робити. Наприклад, ось так. І тепер, звісно, ми, ну, ще треба в кінці, е, якщо ми не будемо їм користуватись більше, він нам не потрібен, то нам автоматично треба його видалити. Я зараз не буду створювати тут автоматичний а, якийсь розумний вказівник, це лише для прикладу. Там просто не треба буде заморочуватись з звільненням пам'яті. Це є в мене в інших відео. Тож, ми виконуємо якісь дії ось тут. І ми тепер не можемо створити якийсь об'єкт, ну, наприклад, Object два, бо в нас заборонений е, конструктор. Так само ми не можемо створити друге якесь посилання на наш. Так, це ми вказівник будемо створювати на наш. Е, ми не можемо зробити new Singleton. Ну, нам нічого сюди передавати, тож нам видає помилку, що в нас заборонений цей конструктор. І давайте тепер запустимо нашу програму і подивимося, що в нас вийшло. Тобто в нас створився Singleton, він один, і в нас він працює, виконує якусь дію. Тож, ось це найпростіша реалізація паттерну програмування Singleton. Ну, а на цьому в мене все. Ставте лайки, якщо вам сподобалось. До скорих зустрічей. Пока!